Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як обробники подій, пов'язаних з елементами керування. Під час виконання проєкту з об'єктами можуть відбутися події. Так, наприклад, з вікном можуть відбуватися такі події, як клік, тобто вибір будь-якої точки вікна, double-click, тобто установлення вказівника в довільну точку вікна і подвійне клацання лівою кнопкою миші, Close, тобто закриття вікна, Create – створення або відкриття вікна, і Mouse Move – переміщення вказівника у вікні виконання проєкту та інші. Події можуть відбуватися з клавіатурою. Такою подією, наприклад, може бути подія KeyPress, від англійської натискання миші, ой, клавіші, вибачте, тобто натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі. Події можуть відбуватися з іншими об'єктами, як кнопка, напис, поле та інші. І ми їх вивчатимемо в наступних пунктах. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати фрагмент проекту, який буде виконуватись одразу після настання цієї події. Такий фрагмент проекту називають обробник події. Фрагмент проекту, який пов'язаний з певним об'єктом, називають методом цього об'єкта. У мові Python обробник події для вікна створюють як окрему підпрограму та пов'язують її з вікном, використовуючи метод bind, тобто зв'язати, пов'язати. Підпрограма – це окремо виділена частина проекту, яка має своє ім'я та яку можна з цим іменем запустити на виконання. У Python розділяють підпрограми двох видів: процедури, тобто підпрограма, результатом виконання якої є створення компонента, або змінення значень властивостей існуючого, виведення певного тексту, створення зображення тощо. Зазвичай обробники подій є процедурами. Та функції. Підпрограма, результатом виконання якої є одне або кілька значень, числа, значення тексту та інші. Метод – це процедура або функція, що пов'язана з певним об'єктом. У загальному вигляді команда пов'язання обробника подій з вікном, що має ім'я root, має такий вигляд. Тобто root.bind, і далі ми вказуємо подію в лапках і ім'я обробника цієї події. Позначення в мові Python деяких подій, які можуть відбутися з вікном. Наприклад, подія click. У нас позначення в мові Python button 1 або просто 1. Double click, double button 1 або double 1. Mouse move, тобто motion і так далі. Я не буду всі зачитувати, ви просто побачите, прочитаєте зараз у себе на екрані.
Наприклад, якщо обробнику події click надати ім'я click, то команда, пов'язана з цією процедурою з вікном іменем root, має такий вигляд: root.bind, і в лапках вказуємо 1, тобто клавіша 1, і click. Загальний вигляд обробника подій має такий: def, тобто створення функції з ім'ям цієї обробника, і в дужках вказуємо якусь подію. Далі команди, які будуть виконуватися під час настання цієї події. Наприклад, для обробника події з іменем click рядок заголовка буде ось такий. Створюємо функцію з ім'ям click і в лапках event, тобто подія якась. І далі вказуємо root background green, тобто щоб у нас фон ставав зеленим. Команди обробника події потрібно записувати з відступом праворуч від лівої межі вікна редактора коду. Тобто так само, як і коли ми вписуємо умови або цикли. Відступ утворюється автоматично, якщо після символа двокрапки натиснути клавішу Enter. Або його можна зробити самостійно, натиснувши один раз клавішу Tab. І зараз ми спробуємо цю функцію використати. Для прикладу, в мене залишився проєкт з минулих уроків. Зараз я його виберу. Ось він у мене. Тобто на минулих уроках ми це робили. І у нас тут, якщо ми запустимо зараз, створюється просто синє вікно. Спробуємо додати оцю функцію def, щоб після клацання у нас вікно ставало не синім, а зеленим. Для цього ось вписую def click. Так само, як пропонується нам. І пишемо root в квадратних скобках bg дорівнює green. Ой, вибачте. І закриваємо лапку. І спробуємо запустити. Натискаємо. Нічого не виконується. Перевіряємо знову. А, це все через те, що ми ось в минулих рядках ось root bind ми забули додати. Тобто, щоб нашому проєкту ще це якось прив'язати. Я оце, мабуть, виріжу, вставлю отут для зручності, щоб було. І додамо root.bind. Відкриваємо дужку. В лапках і в трикутних скобках ставимо одиничку, кома. І вказуємо, що це клік подія. Спробуємо запустити знову. Синє вікно, натиснули, зелене вікно.
І все. Спробуємо знову. Запускаємо вікно на синє, натиснули, вікно стає зеленим. Тобто ця команда працює. Єдине, що я одразу забув додати пункт bind. Тобто у нас сама функція написана, але вона просто не викликалась. І все. Повертаємось до презентації. Якщо потрібно, щоб у результаті настання події змінилося значення певних властивостей вікна, обробник події повинен містити команди змінення значень цих властивостей. Це можуть бути команди застосування до вікна деяких методів. Наприклад, геометрія, title, тобто заголовок, або команда присвоювання. Загальний вигляд команди присвоєння є такий, який ви бачите зараз у себе на екрані. Команда присвоєння це називається, тому що у нас є знак присвоювання. Наприклад, виконання команди присвоювання root background равно green установить зелений колір вікна з іменем root. Застосувавши метод rootTitle змінення значень властивостей вікна, можна вивести вказаний у лапках текст у рядку заголовку цього вікна. А для того, щоб розміри вікна стали 400 на 200 пікселів, відстань від лівої межі екрана 500 пікселів, а від верхньої межі 70, потрібно застосувати метод rootGeometry і команди, які ви бачите зараз у себе на екрані. Для прикладу, я спробую в проєкті додати в оцей пункт, коли ми натискаємо, щоб у нас змінювався колір і змінювався розмір нашого вікна. root.geometry. Чи дасть воно нам таке чи ні? 400x 200 плюс 50, ой, 500 там, якщо не помиляюсь, плюс 500 плюс 70, плюс 500 плюс 70. Закриваємо лапку і дужку. А ну спробуємо запустити. Натискаємо. Да, у нас вікно перемістилося і стало меншим. Тобто це у нас працює. Обробник події записують перед його використанням, найчастіше на початку тексту проекту. Запис команд після обробника події має розпочинатися від лівої межі вікна. Для переміщення курсора в цю позицію потрібно використовувати клавішу Backspace. Так, після обробника події слід записати команди створення вікна та пов'язування з ним самого обробника подій. Тобто те, що ми вже зробили трохи раніше. І саме через це я записав оцю функцію у нас на початку вікна, тому що якщо вона була б в кінці, вона могла б також не працювати. І просто нам писало б, що такої функції не знайдено, або ми викликаємо її до того, як ініціювали. На малюнку наведено приклад процедури клік, обробника події клік для вікна, що складається з вище описаних команд, під час використання якої знімаються наложені властивості background, текст заголовка, розміри і положення вікна, і результат її виконання ви бачите. Ну і також от спробуємо самі ще додати, тут ще додали змінення заголовку вікна, також додамо root.title в лапках. Ну, я, щоб так довго написати, просто зелене вікно впишу.
І закриємо дужку. А тут оберемо не мій перший проект, а синє вікно хай буде. І запустимо. Дивимося, у нас зараз наверху написано синє вікно, синій квадрат. Якщо я натискаю, у нас змінюється він на зелений і надпись зелене вікно. Також змінився розмір і положення цього вікна. Закриваємо, все працює. Іноді треба під час опрацювання події встановити нове значення властивості об'єкта, що обчислюється на основі поточного значення цієї самої властивості. Наприклад, потрібно, щоб після клацання лівої кнопки миші вікно опустилось на 50 пікселів, тобто слід збільшити відстань вікна від верхньої межі екрана на 50. У такому разі треба отримати поточне значення відстані, змінити його на 50 і запам'ятати результат в окремій змінній, щоб установити нове положення вікна. Для отримання поточних значень розмірів і положення вікна використовують такі методи: WinInfo, width, щоб узнати ширину, height, щоб узнати висоту, InfoX, щоб відстань від лівої межі, і Y від верхньої межі. Наприклад, щоб дізнатися поточну відстань вікна з іменем root від верхньої межі екрана та збільшити її на 50, потрібно виконати ось таку команду. Зараз ми спробуємо її вписати. Ми оберемо, наприклад, ну от, ліву клавішу, створимо ще якусь функцію, яка буде називатись def. Def хай буде window. Ой, вибачте, Windows одразу написав. І так одразу ще vent. Тож вкажемо, дві крапки. Перше, нам потрібно узнати значення вікна. Ну використовуємо цю команду, тут одразу узнається значення і додається 50 пікселів до відстані. T у нас дорівнює root.winfo, підкреслення y, в дужках пусто, плюс 50. І вказуємо, що root.geometry, в лапках вказуємо 300, а не такі значення, я вкажу такі, як у нас були 400, x200, і вказуємо плюс 500, і плюс, і нам потрібно додати значення з цього t. Тому закриваємо лапку, плюс отакі квадратні лапки, і закриваємо. Ці фігурні лапки потрібні для того, щоб вставити значення певної змінної. І тому додаємо такий формат. Воно змінює якраз ці перші лапки і вказуємо, що нам потрібно. Ой, кругла дужка T. І закриваємо. Спробуємо запустити. Ну да, запустити. Я не зробив root bind. Зроблю root.bind. Спробую вказати не цифру 1, а цифру 2.
І функція у нас window. Закриваємо, запускаємо знову. Ліву клавішу натиснули, воно ось у нас є. Кожного разу, коли натискаю, переміщується. Якщо праву клавішу натискаю, не спрацьовує. Тому що друга кнопка — це колесико. Якщо я натискаю колесико, у нас вікно ось їде вниз. І поїхало собі. Тощо. Тобто, але так як ми вказали значення X не змінювати, а одразу 500 завжди ставити. Якщо я в бік переміщую і натискаю другу клавішу, у мене воно повертається куди потрібно, але трохи нижче. Ось так працює ця команда. Якщо потрібно підставити в рядок значення кількох змінних, то на всіх відповідних місцях потрібно ввести символи фігурних дужок, а у методі формат перерахувати імена змінних через кому. Наприклад, для того, щоб після настання події клацання лівої клавіші миші вікно опустилось на 50 пікселів вниз, а його ширина збільшилась на 40 пікселів, можна використати такі команди, які ви зараз бачите в себе на екрані. Після запуску проекту на виконання потрібно дочекатися відкриття вікна і вибрати будь-яку його точку. Тим самим відбудеться подія клік для вікна та буде виконана процедура обробник події, результатом виконання якої буде змінення положення та розмірів вікна. Звертаємо вашу увагу, що в одному проєкті можуть бути створені процедури опрацювання кількох різних подій з одним і тим самим або з різними об'єктами. І так ми переходимо до наступної частини уроку, а саме засоби створення і редагування проєкту. Середовище IDLE має деякі допоміжні засоби для написання тексту проєкту. Після введення першої або кількох перших літер ключового слова можна натиснути сполучення клавіш Ctrl плюс пробіл, і отримається список, з якого можна вибрати потрібне ключове слово. Зараз спробуємо. Відкриваємо ось у нас вікно. Я так само, наприклад, начну print, писати Ctrl плюс пробіл, і у мене ось відкрилось вікно, де пропонується, що це за слова можуть бути. А, тут пропонується взагалі, що є за команди. А якщо я натискаю саме. Ой, не це. Print, Ctrl пробіл. Чомусь мені. А, перени, тому що я написав. Print. І одразу print пропонується мені. Тобто ближнє слово, яке схоже за значенням. Після введення імені функції та відкриваючи дужки, автоматично виводиться підсказка, які аргументи можуть бути для цієї функції. Дописуємо print, відкриваємо дужку, і справді підсказка виходить, які аргументи можуть вписуватися. Система автоматично розставляє в потрібних місцях тексту проекту відступи після рядків, що завершуються символом двокрапки, та інше.
Система вважає різними великі та малі літери. Якщо слово утворено з кількох слів, прийнято і зручно для кращого розуміння писати в першу чергу літеру кожного слова великою. Тобто, якщо з декількох слів, для зручності ми можемо писати кожне слово з великої букви, але без пробілів. Тому що якщо ми з пробілами будемо писати, система подумає, що це декілька змінних. Ви вже знаєте, що в процесі виконання проєкту програма-інтерпретатор перевіряє кожен рядок тексту проєкту на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі помилки присутні, то виконання проєкту переривається і у вікні середовища IDLE з'являється повідомлення, підсказки про номер рядка, де допущено помилку, а також коментар до цієї помилки. Ну от спробуємо. Наприклад, я це приберу. Ось отут забуду дужку вказати. Запустимо. А, ну тут одразу ось. Дужка не закрита. І одразу мені виділило червоним кольором. Ще я курсор в інше місце поставлю, запускаємо. І мені одразу курсор переміщує в цю сторону. Ну, якщо, наприклад, я не таки напишу, а просто букву К. Запускаємо. От мені тут уже помилку видає. Пише, що лінія 12. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І пише, що помилка імені. Ім'я К не задано. Можливо, ми мали на увазі ТК. Тобто одразу пропонує, що як можна виправити цю помилку. Так, на малюнку видано червоним кольором повідомлення про помилку в рядку 7 та її опис. В останньому рядку повідомлення про помилку вказано ім'я методу geometr, який викликав зупинку виконання проекту. Ну, тобто, у нас не, і пропонується, що, можливо, ви мали на увазі геометрію. Тобто також пропустили одну букву. Потрібно виправити в тексті проекту знайдені синтаксичні помилки і знову запустити проект на виконання. Для виведення на екран у ході виконання проекту текстових повідомлень можна використати спеціальне вікно – вікно повідомлень. У мові Python можна створити вікна повідомлень кількох видів. Для цього призначено команди showInfo, від англійського показувати інформацію, тобто створення інформаційного вікна із значком і текстовим повідомленням. І приклад ви бачите зараз у себе на екрані. ShowWarning, тобто створення вікна з попередження із значком і текстом попередження. І ShowError, тобто створення вікна оповіщення про помилку із значком і текстом повідомлення про помилку. Для відкриття вікна повідомлення із заданим текстом заголовка і виведення в ньому заданого тексту повідомлення потрібно імпортувати до проекту модуль tkinter MessageBox і виконати команду відповідно до призначення вікна. І знизу у нас пропонується додати ці команди. Так і зробимо. From tkinter.messagebox.
Import all, тобто імпортувати все з цієї групи. Наприклад, потрібно під час руху вказівника у вікні виконання проєкту відкрити вікно повідомлень з текстом у рядку заголовка події та текстом повідомлення. Я використовую вікно повідомлень. Приклад тексту обробника події MouseMove. Зараз спробуємо його виконати. Я приберу оці функції, які ми створювали раніше, приберу їхній виклик і все. Дивимося, нам потрібно створити функцію з реагуванням на рух миші. Робимо def move і вказуємо, що це event, тобто подія. Далі showInfo, відкриваємо дужку, лапку і вказуємо події. Ой, одна лапка, кома. І вкажемо тут це вікно подій. Все. І нам потрібно викликати тепер цю функцію. Для цього пишемо root.bind. Пишемо в трикутних дужках, що це motion, тобто рух. Закриваємо лапку кома. І функція у нас називається move. Закриваємо. Спробуємо запустити. Ось у нас вікно. Я навів мишу і має викликалась подія. Це вікно подій. І кожного разу я закриваю, рухаю мишу, і має ця подія вискакує. І все. Щоб закрити, я нажму Alt F4. Оп-оп. Закрилось. Після ознайомлення з повідомленням потрібно закрити це вікно, вибравши кнопку ОК або кнопку закриття вікна. Тільки після цього можна закрити вікно виконання проекту. Звертаємо вашу увагу, що в цьому прикладі використовуємо подію MouseMove. Позначення цієї події в мові Python Motion. Цікавим є те, що в цьому разі, якщо вікно повідомлення відкривається поверху вікна виконання проекту, проект буде складно завершити, використовуючи мишу. Адже як тільки вказівник буде переміщуватись по вікну проекту, наступатиме подія MouseMove. І як результат запускатиметься на виконання обробник цієї події, який знову відкриватиме вікно повідомлень. Тому закінчити виконання проекту можна, натиснувши сполучення клавіш Alt плюс F4. Це сполучення клавіш можна використовувати для закриття вікна виконання будь-якого проекту. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!